І далі традиційно пропоную подивитись, що відбувається на лінії розмежування, зокрема і на Бахмутському напрямку. І я нагадаю, що ми постійно працюємо з онлайн-мапою Deep State. І я пропоную подивитись, як взагалі розвивалась ситуація за цей тиждень на Бахмутському напрямку. Можемо бачити, що значних змін аналітики не фіксують, але от за минулу добу бачимо, що побільшало синьої зони. Аналітики говорять про те, що в результаті успішних наступальних дій 225-го батальйону ТРО вдалося дещо відкинути ворога, який складається з професійних військових так званих ПВК «Ветерани». Так само і 5-та окрема штурмова бригада, і 80-та окрема штурмова бригада вдалося їм відкинути ворога південніше урочища Ступки. Наш Генштаб говорить про те, що була відбита атака на Іванівське. Продовжує витісняти ворога та наносити йому суттєвих уражень у своїй смузі відповідальності і вже всім відома 3-я окрема штурмова бригада. Ну і загалом аналітики говорять про те, що Бахмут став для росіян таким собі містом-тупиком, а не виходом на стратегічний простір. Тож будемо і далі слідкувати за розвитком подій навколо Бахмута. І я нагадаю, що сьогодні вже Пригожин заявив про те, що вони нібито виводять свої війська, а натомість туди приходять регулярні. Тож будемо дивитись далі, чи підтвердиться ця інформація. Напередодні Генштаб Збройних сил України вперше з грудня 2022 року не повідомив про бої в Бахмуті. Аналітики відразу припустили, що, ймовірно, це сталося через можливе просування вагнерівців у глиб міста. Однак Микола Волохов на позивний Абдула, командир підрозділу розвідників «Терра» у складі тактичної групи «Азов», говорить, що наші сили оборони не покидали місто, а Генштаб просто не робить акцент на обороні Бахмута, адже від нього майже нічого не лишилось.
Складно обговорювати якийсь об'єкт, якщо він вже майже цілком зарівняний з землею, і говорити про нього як про якусь, ну, те, що всі кажуть, що Бахмут – це фортеця, то скоро від цієї фортеці, здається, залишиться тільки та територія, та земля, на якій вона стояла. От. Тому про це, мабуть, зараз трошки менше акцент уваги і трохи більше акцент уваги на фланг Бахмуту, там, де зараз Збройні сили мають такі собі непогані успіхи. Коли вся ця історія починалася, то росіяни більшу ставку робили на фланговий маневр. Так? Вони хотіли взяти місто в кліщі, і якби так сталося, і наші сили там були б у тристоронньому або і в повному оточенні, хоча б в оперативному, то довелося би при втраті логістики звідти відступати. Так? Тобто хотіли вони взяти його маневром, проїхатись там, мабуть, на білому коні покататися, показати красиву картинку, як вони захопили це місто. У них це не вдалося, по факту місто повністю знищено, тож опорних пунктів для оборони там, ну, фактично вже майже не лишилося.
Але виникає така хитра протилежна сторона монети. А що якщо зараз у нас вийде провести такий самий фланговий маневр, і ми зможемо затиснути місто в кліщі, і тепер їм доведеться там оборонятися? Хоча, коли ми тримали оборону, там було все більш-менш пристойно. Якщо їм доведеться тримати, то їм доведеться тримати оборону на зруйнованому вщент місті. Відповідно, результати у них будуть куди більш сумні. Тому що наш результат основний в Бахмуті – це те, що ми з дуже гарним коефіцієнтом перемололи величезну кількість елітних російських військ.
Бої на флангах Бахмута тривають дуже гаряче як на півночі, так і на півдні міста. Одним із тих, хто тисне на окупантів, є вже всім відомі воїни 3-ї окремої штурмової бригади. Вони опублікували кадри, як росіяни втікають після штурмових дій під Бахмутом, п'ють із калюжі та тягнуть за барки свого 300-го. І далі будемо говорити про межу Харківщини та Луганщини і подивимось, як змінювалася ситуація за цей тиждень на цьому напрямку. Отже, змін на карті аналітики не фіксують. Тим часом говорять про те, що другий тиждень поспіль росіяни продовжували свій тиск південніше Масютівки. Наш Генштаб говорив про те, що були відбиті всі атаки, зокрема і за минулу добу. Росіяни там постійно наносили авіаудари по українських позиціях, але, як бачимо, змін на карті не фіксують, а це означає, що українські бійці втримали свої позиції. Також ворог шукає слабкі місця в позиціях Сил оборони в Серебрянському лісництві. Я нагадаю, що там також постійно тривають бої. І хоча змін ми не показуємо, це означає, що атаки відбиваються, але все ж таки там теж дуже гаряче. А от на Лиманському напрямку за минулу добу атак зафіксовано не було. І відразу будемо говорити про те, що відбувається поблизу Авдіївки. Тут також за цей тиждень змін на карті не зафіксовано, але це не означає, що атак росіян не було.
Зокрема, за минулу добу ворог посилив свій тиск на Авдіївку, при цьому намагається не втратити ініціативу в Мар'їнці. Наш Генштаб говорить про те, що була відбита атака на населений пункт Новокалинове. Ворог штурмував взагалі кілька там і танків, і БМП, всі вони були зруйновані, знищені нашими військами. Також в районі зупиночного пункту, це 450 кілометр, що південніше Авдіївки, це приблизно ось тут біля Опитного. Так, там також ворог намагався атакувати. Ворог втратив два танки та значне число піхоти і успіху не мав. В Мар'їнці ворог продовжує тиск на західні околиці міста. Наш Генштаб говорить про те, що були відбиті численні атаки противника саме в районі міста. Я нагадаю, що саме Мар'їнку ворог активно штурмує останніми тижнями, але знову ж таки нічого в них не вдається, адже аналітики і наш Генштаб змін на карті не фіксує. Це означає, що наші сили оборони тримають свої позиції.